Вітаю вас, мої любі пані та панове, я Світа, і це Milady TV Shop. І наш, подивіться, який ансамбль прекрасних, дуже красивих, яскравих рушників. Друзі, ну це ж просто фантастика, це ж казка, це ж просто такі, бачите, мрія, казка і неймовірна краса. Ось такі у нас серветки, рушники, як ви того бажаєте, так? Хочете рушничок, хочете серветка, хочете кожному там, знаєте, на подаруночок або на коліна, якщо у вас великий стіл і багато людей прийшло, замість паперових, наприклад, так, серветок ось такі у нас. Ви подивіться, яка краса. Вони неймовірно красиві, яскраві. В нас в наборі 10 рушників розміру 56 на 40. Це мікрофібра, кольори різні, друзі. В нас їх аж 14, але в наборі йде 10. Набір називається Остен. Друзі, будьте уважні, набір Остен, 10 рушників. Початкова ціна 1400 гривень. Проте ви знаєте, що ціна буде нижча, але дзвоніть 0 800 21 14 14. Дзвінки в нас безкоштовні і доставка до відділення Нової пошти також безкоштовна. Набір Остен сьогодні і 10 рушників різних кольорів, різних забарвлень, різних красивих подарункових таких, я б сказала, ну, знаєте, я б не використовувала на щодень. У нас тематика Великодня. Дуже красива така, дуже красива дизайнерська робота. На кожен рушник в нас є свій малюнок. Саша, давай ось тут покажемо. Ви просто подивіться на ці кольори, наскільки вони яскраві, наскільки вони насичені і вони дуже приємні до тіла. Це зворотній бік. Ви бачите, вони м'якесенькі, вони такі гладесенькі, такі м'якесенькі, неймовірно красиво. В кошик у великодній, або просто на стіл, або, знаєте, як ми стелимо на коліна, так, коли сідаємо за стіл, нас дуже багато, стелимо на коліна. І зараз я вам буду показувати. Ну і, звісно, вони мають свій функціонал, вони дуже класно поглинають вологу. Буду намагатись показувати всі кольори, щоб вони не попадали в мене зі столу.
Саша, давай покажемо. Ось в мене, подивіться, який зайчик, подивіться, яка картина. Так, тримаю. Боже, яка краса, ви подивіться, люди. Це взагалі в нас ще не було такої краси. Але, як мені повідомляє склад, в нас дуже обмежена кількість цих наборів. Саша, покажи загальною картинкою, взагалі, як виглядає цей красивий малюнок. Ви подивіться, і це рушники. Реально можна прикрасити і дім, так? Можна і на подарунок подарувати, можна і просто, знаєте, і в кошик, і замість таких паперових серветок. Ну, просто неймовірна краса. Це дуже-дуже гарно. Так, що у нас ще тут з малюнками? Малюнки всі різні, друзі, всі різні, вони не повторюються, їх більше, ніж в наборі. І вони можуть бути, будь-які малюнки у вас можуть бути, але вони будуть всі різні. Вони всі насиченого кольору, дуже-дуже красивих кольорів, малюночки всі рівненькі, всі чіткі, дуже красиво промальована і фарба не токсична, вона фарба натуральна. Тобто складники фарби, вони абсолютно гіпоалергенні. Ось, друзі, ну що, я вам хочу сказати, що дійсно, знаєте, тут можна розглядати годинами ці картини. Саша, покажи, подивіться, які крашенки. Подивіться. А як, до речі, у вас називають крашенки чи писанки? Дзвоніть 0 800 21 14 14 і поділіться вашими великодніми історіями. Ми дуже чекаємо на ваші дзвінки. Ви можете передавати привіти, передавати вітання, вітати своїх друзів, колег, рідних. Так, і можете просто привітати нас, всю Україну зі святом. У вас є така можливість, тим паче, що дзвінки в межах України в нас безкоштовні. А ось знижка вже наближається до нас. Перша знижка. Хочу нагадати, що в наборі 10 рушників розміру 56 на 40. 56 на 40. Дуже, дуже красиві рушники. Ось в такому розмірі. Можна поставити собі на колінці, за столом сидите. Набір Остен. В нас 10 рушників з мікрофібри. І вони класно поглинають. Ми обов'язково зробимо тест. 1100 гривень, 10 рушників. 1100 гривень. Це 110 гривень один рушник. Але, друзі, дзвоніть 0 800 21 14 14. Ви бачите зараз наш номер на екрані. Будь ласка, набирайте дзвінки безкоштовні і робіть замовлення. Так? І ви сплачуєте лише на пошті вже при отриманні свою красу. Наперед ви нічого не сплачуєте. Ну що, давайте далі тоді розглядати по кольоровій гамі, що у нас ще є. Почнемо звідси, так? Боже, які вони красиві. Зайчик ось в таких красивих квіточках, бачите, він, боже, яке гарненьке, яке воно красиве. Ну це взагалі, боже, друзі, подивіться, яка краса, яка краса. Треба брати, знаєте, і Просто поділити на подарунки. Може, комусь там великодня така тематика або просто святкова. Подивіться, подивіться, яка картина. Це ж прямо картина. Ну, я це знаю, якби я своїй бабусі такі подарувала, вона б їх поклала в сервант, і вона б ними не користувалася, мабуть, по призначенню. Ну, точно б ними руки не витирала, але, знаєте, гостям вона б давала такі <laughs> рушнички. Ну, це моя бабуся, вона в нас не одна така. Тобто, як то кажуть, знаєте, трішки заощадлива, так, вона вміє берегти. І далі, давайте дивитися, далі, які в нас красиві розмальовки. Ось такий білий, да, з зеленим таким кантиком. Кантик дуже-дуже красивий. Так, покажу вам одразу зворотню сторону. Дуже м'якенькі вони на дотик, неймовірно приємні. Друзі, нагадую номер 0 800 21 14 14. В нас дуже обмежена кількість цих наборів. Далі, далі йдемо. Подивіться на цього зайця красивого з зеленими, на зеленому, на фісташковому такому фоні. Такий дуже красивий фісташковий фон, подивіться. Він в мене саме фісташковий. Я не знаю, як вам передає чи не передає колір. Так, бачите, фісташковий такий зайчик дуже красивий з бантиком, неймовірно. Так, на цьому зараз ми проведемо експерименти. Дуже хочуть побачити наші глядачі, чи дійсно вони так поглинають, як вони красиві. Ще вам один покажу. Подивіться, які вони гарні, які вони милі. Боже, воно таке сонячне, воно таке приємне. Друзі, в мене є водичка. Так, і зараз я вам хочу показати, як поглинають, що це не просто картинка, так? А як поглинають насправді наші красиві, неймовірні картини, рушники, як вони поглинають воду. А зараз до нас підійде наш оператор Саша, і ми зробимо експеримент разом з вами в реальному часі, без жодних там елементів монтажу. Друзі, я вам хочу зауважити, подивіться, ну, по-перше, дякую, Саша, ми зараз покажемо текстуру. Вона дуже м'якенька, вона таке враження, наче вона, знаєте, шовковита, вона дуже м'якенька, дуже-дуже красиво. Давай подивимось, Саша. Ну, наливаю водичку, чи вона не збіжить. Не збігла. Бачите, тобто вода вся поглинулась. Зазвичай, якщо це якийсь неякісний рушник, вона б, знаєте, розлилася і ми б не витерли нічого, так? Тобто вода вся тут, вода вся поглинулася. Ми як бачимо, тобто поглинання дуже, дуже класне. Саш, подивіться, будь ласка. І стіл, бачите, тобто, якщо нам терміново треба протерти стіл, трішки вологий, одним рухом раз, і все протерла, і стіл вже сухий, подивіться.
Бачите, клас. І чим мені подобається мікрофібра, тим, що вони як класно вбирають, так класно і віддають воду, і дуже швидко висихають. Тобто такий рушничок на сонці, він вам за 15 хвилин висохне, якщо це літо. Ну що, друзі, тоді ми хочемо вам показати далі ще, які в нас є красиві кольори. Саш, це ми вже показували, давай наступний. Ось цей покажемо, подивіться, ми вам ближче показуємо так. Ось, гляньте, яка картина, і тут голубенький кантик, подивіться на цього зайчика, яке воно миле. Ви погляньте, який чіткий малюнок, так? Тобто дуже гарно виконана робота. І подивіться на цей кантик, подивіться на цю обробку. Взагалі подивіться, як все дуже якісно. Ну просто, знаєте, як то кажуть, від душі. От коли роблять від душі, то воно, звісно, і видно, що це зроблено на совість. А ми тим часом хочемо зробити ще одну знижку. Чи можемо ми розраховувати на ще одну знижку? Скажіть, будь ласка, нам. Так, у нас вже пішли замовлення. Я хочу нагадати, як каже наш відділ збуту, що в нас їх залишилось небагато, дуже обмежена кількість прийшла саме таких тематичних рушничків. В наборі Остен 10 рушників, 10. Ще раз повторюю, і в нас дуже обмежена кількість, так? Їх вже менше і менше. Отже, наступна знижка в нас зараз відбудеться, тому будьте уважні. 900 гривень за 10 рушників. В наборі 10 рушників. Так, і дзвоніть 0800 21 14 14. Дякую за запитання. Пані Вікторія каже, а чи можна купити 5? <laughs> Пані Вікторія, ну, слухайте, ми не розпоровуємо. У нас є набор, в наборі 10 рушників, вони продаються лише одним набором, лише по 10. Ви можете натомість порадитись з вашою сусідкою, так, або, можливо, навіть з декількома сусідками. Просто скластись разом, і вам буде дешевше. Тобто це буде як така спільна покупка, так? І ви вже розділите, кому які там будуть малюночки. Давайте дивитися далі. Боже, яке воно гарне, подивіться. Подивіться, яке воно красиве. Я б всі собі купила. В мене вже, правда, вдома рушників від Milady TV Shop вже, ну, інших в мене нема. Подивіться, які яскраві малюнки, подивіться, які вони красиві, подивіться, які дійсно гарні насичені кольори, які чіткі, чіткі взагалі малюнки, промальоване все дуже-дуже красиво. Естетично, неймовірно. Уявіть собі, в великодній кошик, так, поставити такий. Ну, подивіться, як це красиво, подивіться, боже, на цього зайчика. Ну це ж витвір мистецтва. Я взагалі, бачите, як такі речі створюють настрій в вашому інтер'єрі. Тільки повісили якісь такі красиві яскраві рушнички і вже відчуваєте настрій свята, так вже настрій літа, або вже такої Весни вже, та, що переходить влітку, так? Ну, дуже-дуже красиво, яскраво, соковито, якраз вже аж пахнуть ці огірки. Мені, знаєте, коли кажуть про соковите літо, мені запах свіжого огірка, такий трішки посолений, так, і якогось там, не знаю, шматочок чорного хліба. Так я відчуваю собі літо в їжі. Ну і ви подивіться на цю кольорову гаму, так? Ці такі красиві ромашки наші і красиві крашанки. До речі, так, Галина Степанівна підказала, що в них це саме писанка, так, місто Богуслав. Дуже вам дякуємо. Я знаю, що в тих краях там і особливий орнамент, так, на писанках. У нас вони називались там на Черкащині крашанки, і ми фарбували їх вдома там із цибулевого листя, так, з цибулевої ось цієї самої шелухи, не знаю, як правильно сказати. Ну, ось лушпиння, лушпиння, дякую дуже за підказку, Лірочка. І, знаєте, фарбували з чим ще? З буряком, буряковий сік, і чим ми робили малюнки, колготами, дівчата. Ну ми таке витворяли, у нас тоді не було цих наліпок, знаєте, у нас було лушпиння, оці ажурні такі мережевні колготки, і ми засовували туди яйця, і отже варили в цих колготках, в цьому лушпинні, і вони виходили, ну, такі собі от виходили. Лайфхаки, знаєте, від нашої родини вам, будь ласка. Але я думаю, що зараз вже і класні наклейки, ці всі наліпки, і вже можна розписувати, брали такий предмет, так, металевий такий, знаєте, як вона, як ручка, не ручка, над вогнем гріли, над свічкою зазвичай ще молитви читали, потім у фарбу і розмальовували ось цим. Я не пам'ятаю, як називається цей інструмент. Якщо ви знаєте, подзвоніть 0 800 21 14 14 і скажіть, як називався той інструмент, котрим розписували писанки. Ну що, давайте ми тоді, <clears throat> так, Боже, дуже красиві. Подивіться, я вам хочу, ось, щоб ви про ці ще не забували, про ці картини. Подивіться, які красиві картини. Боже, гарно зайчик. Дайте так красиво поставимо, щоб вам його видно було. І хочу зробити для вас ще одну знижку. І це буде фінальна знижка до святів, до всіх свят, до всіх красивих, на ваші пікніки, на ваші корзинки, на ваші красиві такі моменти, набір Остен. І щоб це запам'ятовувалось. В нас 10 рушників різних кольорів, різних, друзі.
Подивіться, яка краса. 599 гривень, уявіть собі, 599 гривень на 10 рушників. Це менше, ніж 60 гривень за рушник. Ну, друзі, і розмір рушника 56 на 40. Тобто, дивіться, ви його можете покласти, так, ось реальний розмір, 56 на 40. Ви його можете покласти собі замість серветки на коліна, можете засервірувати стіл кожному окремо ось такий рушничок, так, в кошик великодній, так, на пікнік, я не знаю, будь-де, взагалі в дорогу дуже класно. Дивіться, я вам зараз його складу, я вам покажу, як він в складеному вигляді. В нас в наборі 10 рушників, вони всі різних малюночків, різних кольорів. І ви можете, дівчата, якщо вам треба, в машину можете, до речі, покласти. Він класний, мікрофібровий, дуже класно поглинає і протирає. Дивіться, ви можете його покласти навіть в дамську сумочку. Все, бачите? Він складений, і ви ось так собі рушничок поклали кудись, ви там їдете, ви кудись їдете, ви розумієте, що вам, ну, наприклад, треба буде або в потяг. Знаєте, я люблю в потязі свій рушник. А якщо там дорога недалека, то не треба великий брати, досить буде і такого. Ось таке пакування. Подивіться, яка краса. Як гарно постаралися наші дівчатка, так? Подивіться, тут 10 рушників, вони всі складені в зіп-пакеті. Бачите, дуже красивий, надійний, ну, як красивий, надійний, класний зіп-пакет. Він гарно запакований, і ось так вони до вас прийдуть запаковані. Тобто вони не загорнуті в газету, ми про це подбали, щоб вони прийшли до вас в нормальній упаковці. Так, ви вже тоді розгорнули і можете або розділити з кимось, так, там на декілька сімей, так, наприклад, або на декілька сусідів, або, наприклад, дивіться, у нас в нашому будинку 5 парадних. І якщо там скинутися всім будинком по 2 гривні, то можна кожній консьєржці подарувати по 2 рушники. Все. Краса. Чому б і ні? Тобто зробити такий подарунок людям, котрі, знаєте, Саша, покажи, будь ласка, нам ще рожевого ось цього. Він мені так подобається. Тобто зробити комфортне, красиве і приємне людям, котрі для вас постійно відкривають двері, да? Просто консьєрж, так? Або, може, вихователька в дитячому садку. 600 гривень, 10 рушників. Тут можна вже і їх скажімо так, розділити, так? І вам буде, дівчатка, от зверніть увагу, я просто знаю, бо в мене у подружки синочок в дитячому садку, і вони якраз думали, там, що там дарувати Якесь там їй свято було, що там дарувати тим вихователькам? А їх вихователів, ну там скількись, так? І чому б не скластися і не купити ось такий набір рушників, розділити, і це і функціонально, і гарно, настрій класний, і це реально класні рушники, вони мають гарну якість, тому що це мікрофібра. Мікрофібра, так. Ось як мені передає наш кол-центр, що вже замовили декілька компаній на корпоративні подарунки. Прекрасно, чому б і ні? Дуже класно, корпоративні. Розділили там в офісі, так, 10 дівчат. Просто розділили собі кожній по ось такому маленькому сюрпризу. 56 на 40 рушник, і бачите, його можна і з собою покласти в сумочку, і залишити, наприклад, в офісі, так, замість ось цих паперових рушників. Чому б і ні? Скільки коштує ось ця пачка великих паперових рушників? Ну, гривень 200, і вона наскільки їй хватає. А тут у вас 10 рушників на 599 гривень, і ви їх можете прати, і це, знаєте, і вам їх вистачить надовго. Реальна економія, і трішки дбаємо про наше довколишнє середовище. Ще раз нагадую вам, що набір називається Остен. Тут 10 рушників з мікрофібри різних кольорів і різних малюночків. І всього-навсього 599 гривень. Друзі, в нас залишилось, перепрошую, дуже мало їх наборчиків. І тому така ціна ще буде триматися 15 хвилин, а далі вже буде ціна магазину. Тому покваптеся зараз 0800 21 14 14, ще буквально 15 хвилин тримається ця ціна. І заберіть свій набір Остен, і хай вас оточує краса. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся тут, а ми вирушаємо далі. До зустрічі!